Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На вантажній залізничній станції Карань на окупованій Донеччині пролунав потужний вибух. Станція Карань, Донецька область, бавовна, п'ятдесят кілометрів від Маріуполя. Андрющенко додав, що Маріуполь ближче та ближче. Радник мера також опублікував відео, на якому видно густий дим. Тим часом це ще одна вузлова станція, яку знищили Зе Ес У, що повністю унеможливлює доставку техніки туди, куди потрібно росіянами. Чому не унеможливлює, не забуваємо про сьогоднішній Кримський міст. Пожежа і вибух на Керченському мосту в окупованому Криму восьмого жовтня, що спричинило його часткове руйнування, обмежить забезпечення російських військ на півдні України. Про це в ефірі телемарафону на Суспільному сказав Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформспротив». Він, Керченський міст, забезпечував величезну пропускну здатність для забезпечення не стільки півострова Крим, тимчасово окупованого технікою та іншим, скільки вже саме південного плацдарму. Крим – транзитний вузол, у першу чергу забезпечення південного плацдарму буде значно зменшено. Ми будемо спостерігати руйнування тилового формату забезпечення російських окупаційних військ. Вже йдеться не про руйнування системи забезпечення передових підрозділів, а фактично тилу, зазначив він. Коваленко додав, що паромна переправа, яку запускають росіяни замість Керченського мосту, не дає достатньої пропускної здатності. Мости – це ідеальний логістичний варіант забезпечення будь-якого об'єкта, який знаходиться за річкою або за морем, тому що саме автодороги мають пропускну здатність, яку не має паромна переправа або понтонний міст. На прикладі Антонівського мосту, не тільки автомобільного, а й залізничного, а також Новокаховського, що повноцінно їх компенсувати російські окупанти не змогли, так само і з Керченським мостом, додав він. Також на ніч в окупованому росіянами Донецьку сьогодні пролунали потужні вибухи. Після цього у місті виникла велика пожежа, про неї повідомляють ЗМІ та соцмережі. Очевидці розповідають, що пожежа спалахнула у мікрорайоні Мирний. Місцеві жителі стверджують, що перед цим чули три вибухи. За їхніми словами, це сталося в мікрорайоні Мирний у Кіровському районі міста. І вибухало і горить поблизу місцевого молокозаводу. Також містяни пишуть у соцмережах, що горять склади, друкарні біля оптових ринків. Площа пожежі вже сягнула трьох тисяч квадратних метрів. Пропагандистські ЗМІ повідомляють, що вибухи пошкодили газопровід високого тиску. На фото та відео з місця події видно густий чорний дим, який здіймається високо у небо. Чути шалену детонацію боєприпасів. Бойовики наражають на небезпеку всіх, розміщуючи склади з боєприпасами в житлових районах. Дончани, задумайтесь, хто ваш ворог насправді. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.